Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. Переходимо одразу до найважливіших подій на цю хвилину. Кравчук заявив про те, що Росія сама пропонувала Україні зустріч на Донбасі.
Ну, це йдеться про те, що була е, анонсована Зеленським на дев'ятнадцяте квітня зустріч радників е, Нормандської четвірки, і там пролунала, пролунала пропозиція е, провести зустріч на лінії чи біля лінії розмежування на Донбасі. Зацитую те, що сказав Кравчук. І тут Володимир Зеленський використав саме цей факт, про це він говорив у своєму вчорашньому відеозверненні до українців. Використав саме цей факт і запропонував Путіну зустрітися в будь-якій точці українського Донбасу. Таким чином, Путін поставлений в дуже важку ситуацію. Якщо відмовитися, це означає, що він не підтримує свою ж російську пропозицію.
Але ми маємо ще бік Росії, коли вони сказали на Росії, що вони взагалі не розуміють цих заяв і чому це Путін має зустрічатись десь з Зеленським, бо Донбас – це ж не територія Росії.
Сьогодні це була його прес-конференція, не прес-конференція, а послання Федеральному собранню.
Спіч.
<coughs> Я думаю, та коли ти ж здохнеш вже, падло, блін.
Монолог. Бундестаг проведе слухання через ескалацію на сході України. Це чудова, як на мене, новина. Про це йдеться на сайті парламенту Ф Р Н. У четвер, двадцять другого квітня дві тисячі двадцять першого року, Бундестаг на пропозицію фракцій Х Д С, Х С С та С Д П Н, це найбільша частина їх політичних партій в Бундестазі, так, обговорюватиме тему пересування російських військ та зростаючу небезпеку ескалації на сході України.
Ну, а далі більш такі вже внутрішні події. Сьогодні апеляційний суд звільнив з-під домашнього арешту активіста Романа Ратушного. Його там підозрювали в причетності. Там ця історія, пам'ятаєте, була двадцятого березня, а акція під офісом президента, розмалювали стіни, були побиті вікна, і от людей арештовували.
Так, і Романа Ратушного його, до, до речі, підозрювали саме в тому, що розмалював будівлю офісу та розбив двері та вікна будівлі, і а, його заарешту-, відправили під домашній арешт двадцять дев'ятого березня. Ну, а сьогодні апеляційний суд скасував це рішення. Ну і далі про суди наші, так?
І інші, інші історії
Так. Брата судді Вовка звільнили з розвідки. Ну, брата судді Вовка, так? Суддя Вовк – це голова окружного адміністративного суду.
чи вже колишнього суду.
<laughs> Чи коли поки що не можна так казати, я думаю, бо це ще законопроект, його, здається, ще не прийняли, так.
Поки що не розібрались, так.
О, от, і ще оскаржує ШОАСК цю історію. Тому поки що існуючого, як я розумію, голова... <laughs> Отже, його адвокат, так.
Юрій Зонтов, брат голови окружного ось цього суду адміністративного Павла Вовка.
А самого Павла Вовка ж підозрюють в створенні і керівництві злочинної організації.
Так, а, а, так, але новина про Юрія Зонтова, так, і його звільнили з е, служби розвідки, і, е, як йдеться у повідомленні, провели вони розслідування і виявили факти порушення Юрієм Зонтовим військової дисципліни та умов проходження військової служби.
Так.
І вони його притягли до дисциплінарної відповідальності та звільнили. І нагадаю, що сьомого квітня пані Венедіктова, це генеральний прокурор, генеральний прокурор України, вона підписала підозру брату голови О С К Вовка, його затримали на хабарі.
Красавчик.
Так, ну що, до веселих подій.
Вечірка Тищенка, продовження.
Продовжуємо.
Разумков прокоментував цю карантинну вечірку Тищенка. І такі, от, ідеальна фраза, яка це все характеризує.
Ой, я таки покажу, покажу, можна?
Ну, соромно. Сьогодні так робити не можна, каже голова Верховної Ради Дмитро Разумков.
Ну і Разумков сподівається, що фракція «Слуга народу» відреагує на ситуацію з Тищенком. Він додав, що святкування чого-небудь можна відкласти до того часу, коли відсвяткувати зможуть всі. Ну і я б не хотіла, щоб мене запросили на вечірку до Тищенка, якщо відверто.
Так, це були найголовніші новини станом на зараз. Що там, ще щось є? Ага, да, сьогодні була надзвичайна подія, до речі, в Києві.
Що ж ти забув?
Підстрелили співробітника Київавтодору е, в ногу.
Так, його ушпиталили, там зашивали рану, все нормально з ним, зараз стан стабільний, як повідомляють у Київавтодорі, а її патрульна поліція вже затримала е, підозрюваного.
Швиденько.
Угу.
Е, ось, тепер точно все.
Тепер точно всі новини, так, <laughs> до цю годину.
<laughs> Тепер точно все. Більше читайте на сайті ю ем ен крапка ю а, підписуйтесь на наші сторінки у соцмережах. Якщо вам подобається те, що ми робимо, можете допомогти нам гривнею. З вами були Назар Задерій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.